Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей, долучається до нашого ефіру. Пане Олесю, я вас вітаю, рада бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
А, ну, всі ці пропозиції Путіна про триденне перемир'я там, чи добове на Великдень, а, і ну, такий, по, по суті, шантаж, на який він хоче спровокувати Україну, напевно, що. От, і абсолютно жодної відповіді, жодної реакції на пропозиції з боку Америки про тридцятиденне перемир'я і можливість його пролонгації. І, власне, Україна, на мою думку, правильно робить те, що пристає саме на цю е, думку про, про, ну, на проамериканську, так, е, на проамериканський бік і теж наполягає на тридцятиденному перемир'ї. Як ви вважаєте, чи правильно чині, чинить Україна, чи, можливо, все ж таки треба а, якось більш дипломатично відповісти і Пєскову, і Путіну?
Ну, очевидно, що українська сторона проаналізувала так зване пасхальне перемир'я з боку Путіна. Нагадаю, що тоді він запропонував буквально за кілька годин на два з половиною дні буцімто перемир'я, яке перетворилося насправді на накопичення снарядів з боку фашистської Росії і використання точно такого ж боєприпасу, боєзаряду, скільки вони не використали за ці два з половиною дні, в наступні дні. І нагадаю, після цього був повномасштабний удар по Києву, якого не траплялося раніше, де загинуло дванадцять мирних киян. Тобто після буцімта пасхального перемир'я. Аналогічна ситуація могла або може відбутися і зараз. Тобто трьохденне накопичення зброї з боку Росії <clears throat> для того, щоб вона в подальшому використала. Бо сатанінський режим Путіна не зникає, він не зупиняється. І зараз Путін лише використовує тактичну ціль. Він хоче, він перетворив давно в Росії День перемоги на так зване побєдобєсія, коли використовують перемогу всіх союзників, до речі, у Другій світовій війні, на буцімто перемогу однієї Росії. І він не даремно порівнює українську, українську ідею, Україну постійно з фашизмом, щоб переконати власне населення, що боротьба після Другої світової тепер діється на території України. Тобто це цинічний це підхід, це єзуїтський підхід, і в даному випадку я з вами солідаризуюсь. Ну та очевидно, що Україна навряд чи був інший шлях, тому що постійно приставати на російські пропозиції, це означало позиція слабкого, слабкої сторони.
Ну, а скажіть, будь ласка, от, е, наскільки ви вважаєте грамотною і правильною заяву Володимира Зеленського про те, що жодної гарантії для гостей е, Путіна він не може, та Україна не може дати, тому що ваша справа, ви вирішили приїхати на День Побєдобєсія в, до Кремля, і ваше життя, можливо, ну, коротше кажучи, от те, що Україна дала чіткий сигнал, що ми не можемо на День перемоги, там дев'яте травня, гарантувати вам безпеку. Це правильно.
Ну, лише, лише час покаже, наскільки е, було потрібно давати таку емоційну заяву, тому що якби е, дослухалися е, іноземні лідери, злякалися цієї заяви і не поїхали, ми б казали, що це правильна заява і вона переможна.
Але ми бачимо, що вже двоє так, потенційних гостей, вони е, різко почали почуватися погано.
І на якомусь,
Це Вучич і Фіцо, так?
і на якомусь етапі в Америці, перебуваючи е, президент Вучич так е, заявив, що він не зможе поїхати. Тепер, після підтвердження заяви китайського лідера про поїздку, подивіться, вже є другий раз підтвердив свою участь словацький прем'єр Фіцо, хоча Словаччина входить, до, нагадаю, і в ЄС, і в НАТО, тим не менш, і для нас це болісна заява і болісний удар. І подивимося по ем, перебуванню цих лідерів світових, скільки з них приїде до Росії. В будь-якому випадку е, сумнівно, що Україна дозволить собі дев'ятого травня е, бомбардувати Москву, е, коли там будуть перебувати ці лідери і китайський лідер в першу чергу. Тому е, я би поставився до цієї заяви лише як до заяви.
Як до заяви. А як ви вважаєте, чи буде на восьме травня ну, така достатньо суттєва кількість європейських лідерів тут, в Україні? Чи приїдуть вони підтримати і показати своєю особистою присутністю?
Поки що не, поки що не проанонсую, поки що е, це проанонсовано раніше е, зустріч, е, ну не підтверджується великим рівнем представництва. Е, це не значить, що не буде, тому що, нагадаю, дуже часто приїжджають до нас інко, е, е, перед тим не анонсуючи свої поїздки західні лідери, якраз з точки зору безпеки. Е, тому ми зараз з вами не готові обговорювати, хто приїде е, точно восьмого числа. Е, контакти з європейцями не зупиняються і е, е, незалежно від дат. Тут я би звернув увагу все-таки про заяву Трампа, яку у нас, над якою підсміялися і розкритикували, яка стосується саме восьмого травня.
восьме травня, коли він сказав, що буде святкувати?
Які,
Так, будь ласка.
дивіться, у нас над цим посміялися, у нас почали казати, що Сполучені Штати Америки не знають, коли закінчилася Друга світова, що вона тривала потім ще в Японії. А я розглядаю якраз цю заяву Трампа як укол в бік Росії. Тому що Росія давно хотіла монополізувати перемогу в Другій світовій війні. І в даному випадку заява Трампа про те, що Сполучені Штати Америки в першу чергу перемогли, і вони е, будуть святкувати, це, мені здається, випад в бік Росії. Просто Росія не дозволяє на цьому етапі ще ну, на настільки гнівно критикувати Трампа, як, до речі, у нас критикують з, з будь-якого приводу.
Mm. Ну, бачимо, що від початку цих от, від початку каденції Дональда Трампа фактично, фактично Росія поводить себе ще гірше, ніж це було до за каденції Байдена. Вона більше влаштовує масованих ракетних ударів по Україні. Ну і взагалі ми бачимо, да, що відбувається. Це просто, ну, кошмарить мирних мешканців всіх нас. А з чим ви це пов'язуєте взагалі? От тому що багато розмов про те, що начебто між Трампом і е, Путіним якась там дружба, але насправді і, і, і певною мірою Трамп давав, е, скажімо так, привід для того, щоб там трактувати це так, наче він хоче там, наче в нього класні стосунки з Путіним. Але якщо зробити декілька кроків назад і подивитися, то, мені здається, вони в, в, в умовах дуже сильного протистояння. Щоправда, ми, так, так, щоправда, ми все це на собі вигрібаємо.
Ви абсолютно, ну, ви абсолютно праві з точки зору е, статистичних даних, тому що існує чітка статистика, що насправді після перемоги Трампа збільшилась кількість е, російських бомбардувань порівняно з таким же е, проміжком попереднього року. Тобто це абсолютно відповідає дійсності. Mm-hmm. Так, Росія продовжує і збільшує ескалацію, і перемога Трампа не зупинила її, а враження, що навпаки спровокувала подальший сплеск російської активності. Наступний момент, саме за каденції, вже нової каденції Трампа, це сто днів, відбулося, ну, на жаль, витіснення українських військ з території Курщини. Тобто ми втратили територію, перед тим захоплену. Це теж за останній період. З чим це пов'язано? Це пов'язано з емоційними заявами і з реальними діями з боку Сполучених Штатів Америки по пригальмуванню фінансової і економічної допомоги в бік України. А відповідно, якщо в Україні менше стає ресурсів, то Росія може збільшувати свої агресивні дії. Що і відбувається. Тому, на жаль, ну, ми змушені визнати, так, ми фінансово, тобто економічно і збройно залежні, конче залежні від підтримки союзників. І зупинка допомоги від одного з таких союзників Сполучених Штатів Америки болісно б'є по Україні. А Росія, вона не зупиняється і вона не планує зупинятися.
Не планую.
Стосунки Трампа і Путіна, Е, я не знаю, наскільки у них є персональна е, довіра один до одного. Якщо проаналізувати російські пабліки протягом останнього періоду, телеграм-канали, як офіційні, так і їхніх е, пропагандистів типу Маркова, то там помітна е, комплементарність щодо Трампа. Я не думаю, що це е, е, щось таке, е, яке, е, що дозволяється пропагандисти без вказівки з Кремля робити. Тобто, очевидно, що це існувала масована е, якась кампанія е, в сподіванні по викручуванню рук України е, для е, почесної, але капітуляції. Її не відбулося. Сполучені Штати Америки, подивіться, після угоди про рідкісне земельне і не лише матеріали, там нагадаю, що тепер додалися і нафта, і газ, тобто деякі аналітики називають її неколоніальною угодою. В будь-якому випадку угода е, вигідна з точки зору е, економічної для е, Сполучених Штатів Америки, можливо, з геополітичної для України, але не з економічної точки зору. Е, і після цього е, Сполучені Штати Америки зупинилися в переговорному, так званому переговорному треку. Тобто вони тепер демонструють е, позицію, як у Понтія Пілата, що вони готові вмивати руки, залишаючи нас, ну, фактично наодинці з проблемою. Тому що тепер Сполучені Штати Америки готові лише продавати нам зброю. Наступні фінанси – це лише, які були закладені ще за каденції Байдена. А тепер вони не відмовляються продавати зброю, готові, але продавати за гроші європейців, які нам даються або безкоштовно, або в борг. Тобто, фактично, Сполучені Штати Америки перейшли в розряд банку. Не мецената, як раніше, який готовий допомагати слабким і нужденним, які вони розглядали Україну, а банку, який готовий під відсотки давати кошти, ті, кому вони дають, може піднятися на цих коштах, а може і потім віддати квартиру за них. Тобто тепер Сполучені Штати Америки фактично діють з позиції банка. Вони шукають економічну вигоду в цій війні, зокрема.